Вітаю, друзі! сьоме грудня, свята неділя. Будьте здорові! Наступний тиждень стане визначальним для України, стане визначальним в питанні війни та миру. Президент України Володимир Зеленський вчора в суботу провів двогодинну дуже тяжку телефонну розмову по відеозв'язку з радниками Дональда Трампа Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером, під час якої вони обговорювали питання територій та безпекових гарантій. Дзвінок став фінальним акордом триденних перемовин, інтенсивних перемовин в Майамі між переговорниками від Сполучених Штатів та України щодо запропонованого Дональдом Трампом плану миру, мирного плану. Розмова відбулась після п'ятигодинної зустрічі Віткоффа і Кушнера з Путіним в Москві в минулий вівторок. Джерело з прямим доступом до інформації повідомило, що Віткофф і Кушнер зібрали позиції обох сторін та наполягають, щоб і Путін, і Зеленський зробили необхідні кроки назустріч для досягнення мирних домовленостей. Зеленський долучився до зустрічі в режимі відеоконференції. Віткофф і Кушнер представляли Сполучені Штати, а українську сторону, окрім, власне, самого Зеленського, секретар ер ен бе о Рустем Умєров та начальник Генерального штабу Андрій Гнатов. Обговорення територіального питання було дуже, дуже складним. Росія й досі вимагає, щоб Україна вивела війська з частини Донбасу, яка перебуває під українським контролем. Втім, Сполучені Штати намагаються запропонувати нові ідеї для подолання розбіжностей. За моєю інформацією, це е, територія демілітаризована, яку будуть контролювати інспектори від самих, власне, Сполучених Штатів.
Ще одним ключовим питанням, яке піднімалося, стали гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів Америки для нашої країни. Сторони досягли помітного прогресу, як вони говорять, і наблизились до узгодження позицій. Однак потрібна додаткова робота, щоб обидві сторони однаково тлумачили проект угоди про безпекові гарантії. Основні складнощі стосуються територіальних питань і гарантій безпеки. Ми прагнемо, щоб узгоджені рішення були реалістичними, справедливими та довготривалими, заявила посол України в Вашингтоні Ольга Стефанишина. Зеленський після завершення розмови опублікував пафосний допис черговий про, про те, що обговорення було дуже предметним і конструктивним. Очікується, що Умєров і Гнатов повернуться з Майамі до Європи, в Лондон, зустрінуться з Зеленським в Лондоні в понеділок, щоб доповісти про американські пропозиції. Нам потрібно зібрати всі проекти і провести мозковий штурм, заявив один з українських посадовців виданню Axios. Подальші переговори та зустрічі з Віткофом і Кушнером очікуються протягом наступного тижня. А тепер найголовніше, друзі, найголовніше. Доля України, доля війни й миру вирішується не в Вашингтоні на перемовинах з е, української делегації з Кушнером і Віткофом. Ні. Доля України буде вирішуватися цього понеділка, наступного понеділка, тобто завтра, восьмого грудня, в Лондоні. Вже британський уряд підтверджує, що е, Зеленський прибуде до Лондона в понеділок, восьмого грудня. І увага! Окрім нього туди прибудуть канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та президент Франції Еммануель Макрон. Збирається так звана Європейська партія війни, Європейська партія глобалістів, яка буде робити все, щоб зірвати, знищити план Трампа, використовуючи Зеленського як таран в своїх історіях. Зеленський, в свою чергу, буде торгуватися з партнерами-глобалістами.
Зеленський у Лондоні пообіцяє спонсорам мобілізувати мільйон українців в дві тисячі двадцять шостому році. Але для цього вони мають знайти для нього гроші. Як мінімум шістдесят-сімдесят мільярдів фунтів стерлінгів. План буде виглядати так. Посилення мобілізації чоловіків з зниженням віку до двадцяти-двадцяти двох років. Обов'язкова мобілізація жінок, включаючи медичних працівників, нібито під приводом відправки їх у тилові війська, щоб звільнити п'ятдесят відсотків чоловіків і відправити їх на передову. Тому я зараз схиляюсь до того, що питання миру і війни в Україні залежатиме від того, знайдуть Стармер, Мерц і Макрон ці шістдесят-сімдесят мільярдів фунтів стерлінгів чи ні. Готові вони дати, готові вони зібрати по всіх глобалістах Європи чи ні. Насправді ситуація для нашої країни надзвичайно тяжка. Нам вкрай потрібен мир. Нам потрібен мир, тому що навіть якщо глобалісти знайдуть шістдесят-сімдесят мільярдів, навіть якщо буде мобілізовано мільйон українців, навіть якщо буде мобілізація жінок в тилові частини, це буде відстрочувати неминуче знищення інфраструктури, знищення як мінімум лівобережжя України до Дніпра. А якщо почнеться вторгнення на Чернігівщину, а якщо е, Російська Федерація буде рватися через Запоріжжя на Миколаїв і Одесу на південь, це може загрожувати катастрофою для держави і гибеллю народу цілого. Тому нам і потрібен мир. А глобалістам потрібна війна. Зеленському війна потрібна, щоб утриматись при владі, не нести відповідальність за тотальну корупцію, мародерство, щоб був час перевести стрілки. А іще, іще Для того, щоб відтягти час і підготуватись, укріпитись, укріпити систему влади, зробити її жорсткішою, щоб пізніше прокрутити якісь там вибори і залишитись знову при владі. Це план Зеленського. Глобалістам війна потрібна для того, щоб тримати напруги і вимотувати Російську Федерацію, не воюючи самим. Їм байдуже до України, згорить Україна чи ні, байдуже до українців, скільки українців загине. У них абсолютно свої цілі. До речі, під час переговорів з Віткоффом і Кушнером замість ста днів, пропонованих до виборів, Зеленський каже шістдесят. Короткі вибори, бо йому сказали його технологи, технологи банкові, що на коротких виборах ще й в один тур, а, він, а вони будуть пропонувати президентські вибори в один тур, він переможе. Він переможе, і тому е, Путін, американці наполягають, щоб він відійшов, щоб він не брав участі в виборах. Він каже, ні. Або воюємо, або я йду на вибори. І плюс шістдесят днів, короткі вибори, один тур, все. Це все проговорювалось в Майамі. А зараз е, зрозуміло, що е, насправді в Майамі гралось дві партії. Одна партія – тягнути час, і це вдало виходить у Зеленського і його команди, мародерів. Вони тягнуть час. З другого боку, вони виторговують на всяк випадок для себе пільгові умови, щоб залишитись при владі, як я вже казав. І тепер все вирішиться в Лондоні. Якщо дадуть шістдесят-сімдесят мільярдів, воюємо. А якщо не дадуть і зрозуміло, що воювати немає чим, то ідемо на швидкі вибори з одним туром і перемагаємо, і далі будуємо зелененьку диктатуру. І далі розсаджуємо своїх зелених гнид по всій країні. Отакий план в Зеленського. Тому завтра і цей тиждень вони будуть ключові для України, насправді. Ключові, чи виживе наша країна, як і скільки українців виживе в цій страшній, нікому не потрібній, триклятій війні, яку розв'язав, звичайно, Путін, але яку підживлюють глобалісти, яку підживлює Зеленський. Війни можна було уникнути, війну можна було припинити в Стамбулі, пізніше, в ході всіх перемовин. Кожні перемовини умови миру ставали гіршими і гіршими. І далі вони будуть ще гіршими, якщо війну не зупинити зараз. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.